Костел Найсвятішого Серця Ісуса – костел єзуїтів в Чернівцях, пам'ятка неоготичної архітектури 19 століття. З 1963 року тут розташовувався обласний архів. Починаючи з 1 березня 2010 року, храм належить релігійній громаді Римсько-католицької церкви. Автором проекту костелу став директор Чернівецької вищої промислової школи професор Ляйцнер. Кошти на будівництво складалися з пожертвувань місцевих віруючих та високопоставлених осіб, а також пожертвувань віруючих з сусідньої Галичини. Початкову вартість будівлі архітектор Ляйцнер визначив у 160 тисячах злат. В кінцевому результаті, разом зі скульптурами, дзвонами, більшим органом і резиденцією, що була побудована з тильного боку костелу, вартість склала 208 тисяч злат. У костелі Серце Ісуса періодично проводилося висвячення католицьких священників. Головний вівтар костелу був виконаний у неоготичному стилі. Окрім головного вівтаря, у костелі були і бічні вівтарі. У міжвоєнні роки свята Меса у костелі проводилася о 9 годині ранку щодня, а по неділях також о 9 годині, але тільки для німецьких віруючих, а о 11:30 для польських. На Різдво костел прикрашали, а при бічних вівтарях влаштовували вертепи. На святковій службі, крім органа, часто грав малий оркестр під керівництвом органіста Зажимського. У 1940-1941 костел продовжував працювати, але перебував під наглядом органів НКВД. У 1945 році місцева влада передала цей єзуїтський храм віруючим православного віросповідання. Ще через рік костел було відібрано і у православної общини. Певний час храм було закрито, згодом там вирішили розмістити документи обласного архіву, що до цього моменту зберігалися у чотирьох різних приміщеннях міста. В результаті більшу частину внутрішнього інтер'єру храму було втрачено. У 1996 році місцева громада розпочала клопотати про повернення комплексу будівель єзуїтів. Храм повернули місцевій громаді у 2010 році. Зараз триває його реконструкція.